В Олександрії вирішили книгою вшанувати пам'ять олександрійського лікаря, краєзнавця і журналіста Анатолія Кохана. Ця людина зробила чималий внесок у розвиток краєзнавства і журналістики нашого міста.
Анатолій Ілліч Кохан пішов з життя у 2012 році, і хотілося б пошанувати пам'ять цього видатного, на мій погляд, і лікаря, і журналіста, і краєзнавця, і взагалі видатну людину, яка жила в нашому місті, саме виданням книжки. Не просто встановленням якогось чергової пам'ятної дошки чи просто якогось каміння, а хотілося б от саме передати образ цієї людини, яка була надзвичайно різноманітна. Людина, яка професійно і науково займалася в тому числі і краєзнавством, і медициною, яка співпрацювала з майже всіми виданнями, які є в нашому місті, і яка віддала свою душу нашій Олександрії. От саме таким чином і хотілося б вшанувати його пам'ять виданням зібрання його творів, в якому, знову ж таки, були б і книги, і публіцистика, і його поезія.
Книга містить більше 700 сторінок. У ній зібрали повне репринтне видання восьми книг Анатолія Кохана, які він написав за життя, а також видання містить поезію, статті та біографічні матеріали.
В книжку ми також включили біографічні матеріали про Анатолія Ілліча, які вже написали після того, як він помер, його колеги, які знали про нього, які розповідають про зустрічі з ним, розповідають про те, якою він був людиною. І, звісно, ми включили в цю книжку поезію. Крім відомих і всім знайомих епіграм, різноманітних таких сатиричних віршів, ми, крім цього, ще й включили в цю книжку і абсолютно практично невідомі більшості ліричні твори Анатолія Ілліча. На мій погляд, дуже цікаві і дуже неординарні.
Книгу створено на основі архіву Анатолія Кохана. Великий внесок у роботу над книгою зробила дружина Анатолія Кохана Роза Соломонівна. На створення цього видання знадобився рік та чимала кількість людей.
Звісно, багато роботи зроблено мною, але без Рози Соломонівни Кохан, без інших людей, які допомагали нам, без, ну, не знаю, без великої кількості людей, які просто зараз не хочу переліковувати, тому що це цілий дійсно якби колектив. Кожен вніс якусь свою частинку у цю працю.
Книга видана на кошти родини Анатолія Кохана та меценатів. Тираж книги невеликий і постійно змінюється. Більшість книг будуть передані у бібліотеки, архіви та навчальні заклади Олександрії і району. За бажанням книгу можна буде купити. Презентація книги відбудеться найближчим часом.